Доброго дня, 23 червня 2025 рік. Відкритий ґрунт, огірок Тріумф дослідної станції, село Крути, Чернігівська область. Ось такий огірочок. Пізно сіяні, ось зараз вони будуть плестися по землі. Ось такі вони вже є огірочки. Потихеньку ростуть. По смаку огірок дуже солодкий, смачний. Я їх садила в минулому році, робила відео. Дуже солодкий, шкірка середньої товщини, але на зубах приємна. Не такі, що є дуже тверді, що неможливо їх вкусити. На квашення, на всі види закруток. Чудовий сорт Тріумф. Покажу далі, як підростуть огірочки, яка врожайність. В минулому році була середня врожайність. Вони не були мега врожайними, як гібриди, але дуже смачні.